Блакитне небо, мов дугасте море, безоднею самітньою стоїть. Під сонцем степ, козацьке дике поле огнем переливається, жахтить. Гарячий вітер хилить, нахиляє траву хвилясту стиха до землі, і в прозирній золоченій імлі даль степова, мов тоне, поринає.
На полі покалічені тіла, червона кров від спеки почорніла. Тут у степу утіху смерть знайшла, щоб десь в селі дружина овдовіла.
Свистять фугаси, снайпер б'є згори, на мушку взявши ще чийогось сина. Смердючий чад розлізся навкруги, пошкоджена горить бронемашина.
Весь степ горить, втікає все живе від диму, від жорстокої людини. Страшенний гул від вибухів росте, зникає там, де від хатин руїни. В степу війна, іде жорстокий бій, не стало й сліду враз від батареї.
Та сниться ще дружині молодій, коханий повертається до неї. А в небі вже кружляють журавлі, то, мабуть, душі в вирій відлітають. Сльозою дощ полинув до землі, краплини кров з облич бійців змивають.
Ой, ти степ, мій степ, без кінця, без меж. Ой, чого ти степ, коли розцвітеш, коли шумить кров'ю червоною, кістю білою у траві дзвенить, чоботом і степ не
Що від крові степ, від солоних сліз, Галичу покрись. Степ широкий степ, мій привольний край, що на серці біль, на душі печаль, що на серці біль, на душі печаль. Колись і ця закінчиться війна. Про бій оцей хіба хтось пригадає, та виросла в степу важка стіна, і вже її ніхто не поламає.